Ось такий він, Айс Піч. Аромат є біля нього. Красивий. 200-грамові плоди. Плюс-мінус. Вітаю, друзі! Середина серпня 25-го року. Це Т5 на підході. Але сьогодні я хочу показати вам чудо персик німецької селекції Айс Піч. Ну, і правда чудо. Білого такого кремового, дуже цікавого кольору. На сонечку аж з розовинкою нагадує білий Лебедєва. Ну, красивий. Дуже красивий і дуже урожайний. Він в цьому році дуже поганому вродив саме краще. Отут він у мене прищеплений на лауролі. Лаурол ще як бубон. А Айс Піч вже буду рвати. Сьогодні виборочно. Ну, красивий. І такий калібр у нього. В минулому році були 350 грамів. Зараз грам по 200, бо дуже рясно. В чому його особливість, друзі? Він цвіте пізніше всіх. І такі здоровенні білі квіти на ньому. Може, із-за цього. Хоча весна цього року і ті, що раніше цвіли, і ті, що пізніше цвіли, майже всі повимерзали. А Айс Піч, от вам результат. От результат. Тут у мене і месина, і Айс Піч, і лаурол.
Ще й сливка Точесан. От з усіх боків. Оце гілка. Гілка прищеплена на лаурол в крону. І дає такі результати. Обліплений. І красиві, зараза. Ну, в минулому році я ж 4 фільми про нього знімав. Це таке діло на любителя. Хрусткий, солодкий. Але це не персик, це такий фрукт, який ще треба вміти споживати. Так просто гризти його, ну, мало ефективно. Треба його різати на такі шматочки тоненькі, і тоді він буде смачніший. Добре, друзі, треба рвати. При нагоді скуштуємо. Він мені здається із породи оцих перкочі. Кінка, Наріне. От теж такий особливий. От я хочу порівняти його, як буду вже різати на пробу. От у мене кінка ще один. О, пожалуйста, вже залізли гади туди. Да. Отака здоровенна кінка прищеплена тут у мене в крону дерева. Добре, друзі. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. 11 серпня 25 року. Я показував уже на дереві Айс Піч. Красавці. Технічна зрілість. І рано щось цього року Т5. Ну, безподобний. Безподобна краса. І калібр який 350 до 400 грамів. Ну, залишки Т3. Продовжується Юпітер і Лівія.
Почав виборочно зрізати. Все на цьому. Лівія. Лівія. І так далі. На цьому все. Далі буде.